Один переодягнувся у жінку, інший сховався у пакунку для малюка, закиданий дитячими підгузками, а більшість просто надавали у пунктах пропуску фальшиві документи. Понад триста чоловіків за рік на Буковині намагалися незаконно виїхати за кордон. Прикордонники розсекретили схеми, за якими порушники дістають липові документи, а кінологи зі своїми підопічними знайдуть прихованого ухилянта у будь-якій автівці. Деталі дивіться у сюжеті.
Ось так на початку березня житель Одеської області разом із малою дитиною у візочку намагався перетнути українсько-румунський кордон. Одягнув на себе перуку і сподівався, в загальному ажіотажі і чергах на ка пе пе прикордонники не впізнають у жіночці чоловіка. За це потрапив до поліції, а від прикордонників отримав букет тюльпанів. А це вже кордон із Молдовою. Жінка із двома дітьми на власній автівці перетинали кордон. В салоні машини був справжнісінький бардак. Прикордонники вирішили оглянути речі і сміялися довго. Серед підгузків, дитячих речей та іграшок в маленькому бебі-боксі скрученим лежав тридцятишестирічний чоловік.
Скільки вам повних років?
тридцять шість. тридцять шість.
Чому ви е, знаходитесь приховано?
Тому що мене не хочуть випускати з дітьми.
Таких випадків, коли чоловіки різними способами намагалися втекти за кордон, по усій Україні чимало. Впевнені у собі порушники навіть надавали фальшиві документи нарядам прикордонників у пунктах пропуску.
З початку року охоронці кордону виявили чотириста двадцять шість осіб, які використовували документами з ознаками підробки з метою незаконного перетину державного кордону.
Прикордонники уточнюють, із загальної цифри зловмисників було понад триста чоловіків. Вони хотіли уникнути мобілізації, виїхавши за кордон. Надавали у пунктах пропуску фальшиві довідки про інвалідність, свідоцтва про народження дітей, яким начебто засвідчували статус багатодітного.
Аферисти, які використовують дану схему, користуються сучасними засобами комп'ютерної техніки, поліграфії, і нібито документ для звичайного громадянина виглядає оригінально і правдиво.
Прикордонники мають у своєму арсеналі багато різноманітної техніки і практично усі види оригінальних документів, тож виявляють підробки за лічені хвилини. Такі липові документи, згодом зізнавались ухилянти, купували в інтернеті за чималі гроші.
Суми сягали, за, як зазначали самі люди, від тисячі до п'яти тисяч доларів.
Усіх порушників прямо із пунктів пропуску прикордонники передавали екіпажам поліції. За підроблення і надання фальшивих документів зловмисники можуть потрапити за ґрати на два роки. Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.